Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу, щоб ви послухали казку про сміливих і сильних світлячків. А казка називається «Диво в осінньому лісі». У лісі настала осінь. Листя на деревах стало золотим, червоним і помаранчевим, а вітерець став прохолодним. Світлячки, маленькі комашки, що світяться в темряві, вирішили вирушити в особливу подорож. Вони хотіли знайти старий дуб, який ріс на самому краю лісу. Кажуть, що це дерево сяє вночі під зірками. Троє світлячків, Лусик, Тінко і Заринка, зібралися разом і вирушили в дорогу. Лусик був найяскравішим світлячком. Тінко трохи боявся, але дуже хотів побачити дуб. А Зоринка завжди була сміливою і вела їх уперед. Вони летіли через ліс, де вже було дуже темно. Дерева нахиляли свої гілки, і дорога ставала все складнішою. Світлячки почувалися трохи налякано, але продовжували свій шлях, адже знали, що попереду їх чекає щось важливе. Нарешті вони дісталися до найтемнішого куточку ліса. Світлячки майже не бачили, куди летіти, бо стало дуже темно. Але раптом, далеко на пагорбі, вони побачили слабке світло. Це був старий дуб, який сяяв під зорями, як величезна зірка. Світлячки зібрали всі свої сили і полетіли до дуба. Коли вони дісталися до нього, то зрозуміли, що їхня подорож була недаремна. Вони стали сильнішими і сміливішими, і тепер знали, що навіть у найтемнішу ніч завжди можна знайти світло, якщо йти вперед. І кожної осені інші світлячки також вирушають у подорож до старого дуба, щоб побачити це диво і навчитися бути сміливими, як Лусик, Тінко та Зоринка. Про що вчить нас ця казка? Які були світлячки? Що побачили світлячки, коли стало темно? Будь ласка, шановні діти, обговоріть це з батьками. І пам'ятайте, як би нам не було важко, страшно, ми завжди повинні мати силу і сміливість. До наступної зустрічі!